Цей понеділок, восьмого вересня, Комітет у закордонних справах Європейського парламенту переважною більшістю сорок дев'ять голосів за, вісім проти і чотири утримались, прийняв рішення рекомендувати Європейському парламенту ратифікувати угоду між Європейським Союзом та Україною, включно з поглибленою зону, зоною вільної торгівлі. В той же час, як відомо, цю угоду вже ратифікували чотири країни-члени Є С, а також Грузія та Молдова, відповідно, свої угоди. Зараз іде вже третій місяць з того моменту, коли угоду України і Є С було підписано у Брюсселі. За останні два дні я мав розмови з своїми колегами, головою Комітету у закордонних справах Європейського парламенту Елмаром Броком та головним доповідачем Комітету з питань ратифікації, членом Європейського парламенту паном Яцеком Саріушем-Вольським, які поставили мене, мені е, дуже чітке запитання, коли Комітет у справах європейської інтеграції планує розглядати угоду про асоціацію. На жаль, я не зміг дати відповідь на це запитання з однієї простої причини. Станом на сьогодні президент України ще не вніс закон про ратифікацію угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Моя відповідь була саме такою, і також я поінформував моїх європейських колег, що згідно з календарним планом у вересні залишається лише одне засідання пленарне Верховної Ради, а саме шістнадцятого вересня. Чому це так важливо? Якщо угоду не буде ратифіковано українським парламентом, Верховною Радою до кінця вересня, тоді Україна втратить можливість, щоб вже з першого листопада угода почала своє тимчасове застосування, не чекаючи завершення процесу ратифікації всіма країнами-членами Є С, а їх двадцять вісім, чотири з яких вже ратифікували. Друга причина, яка викликає занепокоєння, або друга обставина, те, що на завтра запланована Чергова зустріч, політичні консультації на міністерському рівні між представниками Російської Федерації, України та Європейського Союзу щодо угоди про асоціацію. Напередодні, як відомо, в засобах масової інформації було оприлюднено документ заперечень з боку Російської Федерації щодо нинішнього тексту угоди з відповідними вимогами внести зміни до як мінімум п'яти статей угоди про асоціацію, що вимагатиме початку нових переговорів. Це викликає серйозне занепокоєння, тому що в даному випадку це відклало б на невизначений термін не просто набуття чинності вже підписаної угоди, а поставило під сумнів європейський цивілізаційний вибір України, особливо зважаючи на ті обставини, в яких перебуває зараз Україна в умовах неоголошеної війни з боку Російської Федерації. Саме тому я в черговий раз хочу звернутися до президента України Петра Порошенка невідкладно подати до Верховної Ради угоду про асоціацію для того, щоб відповідно шістнадцятого і не пізніше шістнадцятого вересня її можна було б розглянути і ратифікувати. Зазначу, що згідно з законом України про регламент Верховної Ради, зокрема, згідно з статтею сто дев'яносто сьомою цього закону, будь-які міжнародні договори, а зокрема і ті, які підлягають ратифікації, мають попередньо розглядатися в профільному комітеті. Сьогодні в четвер засідання вівторок. Я не можу скликати комітет, тому що нема предмету для розгляду, нема тексту угоди. Я дуже не хотів би, щоб недотримання процедури, яка виписана законом України про регламент щодо надання згоди на ратифікацію, поставила під сумнів або надала б додаткові аргументи тим, як України, так і поза її межами, які виступають проти ратифікації угоди між Україною та Європейським Союзом про асоціацію та поглиблену зону вільної торгівлі. Це якраз той момент, коли процедура має дотримуватися ідеально.
Комітет з питань європейської інтеграції готовий зібратися в будь-який час, в будь-який день до шістнадцятого вересня для того, щоб розглянути, і я переконаний, рекомендувати Верховній Раді ратифікувати угоду про асоціацію. Будь-яка затримка ставить під великий ризик не лише можливість попереднього застосування угоди, починаючи з першого листопада, а вона створює ілюзію, що третя країна, зокрема Російська Федерація, ще має шанс перекреслити або принаймні відтермінувати європейський вибір українського народу, стратегічним кроком якого є угода про асоціацію. Я не бачу жодних технічних, політичних, економічних, будь-яких інших аргументів для подальшого затягування і неподання угоди про асоціацію до Верховної Ради. Тому, звертаючись до президента України, я закликаю його невідкладно подати текст угоди на ратифікацію. Дякую. Будь ласка, ваше запитання.
Можна?
Прошу.
Ось Віталій Сенко, Українські новини. В цьому ключі щодо подачі ратифікації, раніше адміністрація президента постійно заявляла, що вони е, проект законопроекту на ратифікацію будуть подавати разом з програмою імплементації. Ось, чи приймала комітет свою участь в розробці цієї програми, і чи очікуєте ви, що одночасно президент буде подавати цю програму на шістнадцяте число? Дякую.
Е, Можу сказати, що комітет розглядав питання щодо стану підготовки до ратифікації і е, одностайно рекомендував президенту, це питання розглядалося ще на початку липня, подати угоду на ратифікацію до дванадцятого липня, не прив'язуючи її до розробки програми, яку президент також висловив бажання прийняти у вигляді закону. Чому ми це зробили? Тому що з досвіду країн, колишніх кандидатів, нині членів Європейського Союзу, як правило, плани імплементації або програми імплементації приймалися рішеннями урядів. Для цього достатньо рішення Кабінету міністрів України. Цю логіку підтримала і Європейська комісія, зазначаючи, що програма або план імплементації за визначенням має бути гнучким інструментом, в який потрібно буде вносити зміни.
В залежності від ходу і проблем, які покаже перша стадія імплементації. Якщо така програма приймається у вигляді закону, внести зміни до закону набагато складніше. Тому наша рекомендація була не прив'язуючи штучно час подання угоди на ратифікацію і стан готовності такої програми, яку, підкреслю ще раз, цілком достатньо затвердити рішенням Кабінету міністрів. Станом на сьогодні ми не маємо ані поданої угоди, проекту закону про ратифікації, ані поданого закону про програму імплементації. Підкреслю, ми вже на третій місяць іде після того, як було підписано цю угоду.